Вітаю, історик, педагог Віталій Дрібниця, спеціально для читачів, глядачів «Блискавки». Навіщо витрачати час на розмови з росіяном? Для того, щоб українці зрозуміли, хто такі росіяни. Ну, у мене 95% підписників – це українці, 5% тільки росіяни. Тобто я працюю не для росіян, а для українців. Ну, для того, щоб українці позбулися всяких міфів щодо хороших русських, які теж трапляються, але вони ламаються на питанні, чий Крим.
Крым тоже заявил о независимости.
Если бы Крым каким-то образом заявил о независимости без присутствия российских войск, можно было что-то там рассматривать, договариваться и так дальше.
Мгм. То есть вас здесь это.
Як спілкуватися із зазомбованими родичами з Росії? На особистому прикладі я не спілкуюсь. Як тільки почалися події на Майдані, і мене мої родичі назвали бандерівцем, ну я тоді ще не знав, що це похвала. Тоді я це сприйняв як щось негативне. Я з того часу не спілкуюсь. Мне нравится очень хорошо фраза Джохара Дудаева покойного.
Мгм.
Он сказал, что нету ненависти к русским, есть пренебрежение как к дохлому скоту. Вот у меня приблизительно такое отношение. Чи часто трапляються адекватні? Дуже невеличкий процент в чат рулетки. Ну, процентів 2-3, якщо не менше. Але чат рулетка – це площадка для маргіналів. Туди не виходять люди з інтелектуальним високим якимось рівнем.
Ладно, это все бредни ваши друг дружке рассказываете про Голодомор, специально устроенные там и все это.
Какие бредни? Кто тебе такое сказал? А какую ты книжечку прочитал о бредне?
Ну я вам говорю, ну бред это силой КП.
А, ты, я понял. Ты выдающийся историк. Кто ты по образованию?
Ну, блядь, давайте вот скажите мне.
Без ругательств. Кто ты по образованию?
Я слесарь-ремонтник.
Да. Слесарем, спасибо. Тому це така собі соціологічна служба дуже слабенька. Великодержавний шовінізм росіян ґрунтується на всій їх історії, починаючи з створення Московського князівства і розширення їх території. Вся історія Росії, те, що ми маємо зараз, ну, розуміємо під Росією, це історія виключно розширення їх території. Ну, були періоди, коли вони втрачали певні території, ну, то дуже короткочасні. Які основні хвороби невиліковні росіян? Це великодержавний шовінізм, їх жага до розширення, їх нерозуміння, що договір – це певна, ну, домовленість між рівними. Вони не сприймають договір як домовленість між рівними. З часів там Золотої Орди і до сьогоднішнього дня вони сприймають договір як підпорядкування меншого більшому. Себе вони вважають більшими, великими, ширшими, могутніми, а всі, хто з якими вони підписують договір, це на умовах росіян має відбуватися. Вони не розуміють, що договір – це поступки двох сторін.
Ну, якщо сучасні брати. 8 лет бомбили Донбасс, відповідати треба, а що ви робили ці 8 років, де ви були в цей час? Кліше про те, що Росія велика, в будь-якому варіанті вони великі. Ну, можна відповідати много, но дурного. Тобто варіантів тут <laughs> багато є. От. Ну і саме смішне, то, що я чую кожен раз, що укри копали Чорне море.
А то, что украинцы выкопали Черное море, мы тоже смеялись долго.
О, кто сказал об этом? Какой украинский историк?
Сейчас найду фамилию, подождите.
Да, давайте.
2,000 years later.
Не знаю, какой-то из новых. Я фамилию не запоминал.
Какой-то из новых.
Я специально не запоминал фамилию.
Большое спасибо, большое спасибо. Я, ну, действительно.
Да вы это по своему телевидению украинскому видели и не раз. Вы просто здесь ломаете.
Конечно, да каждый день с утра.
Вы просто дурочку ломаете здесь.
Я с утра встаю, мне по телевизору рассказывают.
Вы это все знаете, вы это все видели, вы это все прекрасно знаете. Что вы мне рассказываете?
Ну, як відповідати? Ну да, ми таки викопали Чорне море, ми хоч щось зробили, хоч Чорне море викопали, що вони викопали? Ну, наприклад, може ви там викопали море Лаптєвих, наприклад. Ну, серйозно відповідати на їхні міфологічні кліше. Я питався на початку своєї кар'єри, потім зрозумів, що це не має сенсу. В моїй практиці є єдине відео, де людина в кінці ну, сказала, що так що, це ми окупанти? Ну і так він сказав, що да, ми таки окупанти. Все, це єдиний випадок там на мільйони переглядів.
Да, действительно, по документам все сходится. Да, Россия оккупанты. Россия, они убийцы, насильники.
Або він взагалі не розуміє, переконати неможливо.
Давайте обсудим колобка.
Давай, что такое колоб на русском языке? Что такое колобок, как ты понимаешь?
У нас урок, я как понимаю, орфографии, да, сейчас?
Мы обсуждаем сказочку «Колобок». Это единственное, что ты читал.
Я понял. Я не знаю этих терминов, которые вы сейчас употребляете.
И колобок тебе не подходит. Все. Пошел на. Київська Русь – кабінетний термін. Це значить, що цей термін придумали в кабінетах історики. В даному випадку десь на початку 30-х роках 19 століття. Як називалась держава східних слов'ян, яка утворилась десь в другій половині 9 століття, ми не знаємо. Було запропоновано, оскільки центр був в Києві, давайте назвемо це Київська Русь. Точно такий же кабінетний термін – це Русь-Україна, давньоруська держава або просто Руська держава. Це все кабінетні терміни, які історики придумали для опису тої ситуації, яка була в 9-13 століттях у Східній Європі з центром в Києві. Росія і Русь, чи є зв'язок між цими поняттями? Певний зв'язок є. Я постійно намагаюся росіянам показати, що вони були окраїною Русі.
Ну, под контролем Руси.
Но он Русью не был в летописи, никогда Новгород Русью не назывался.
Ну, правильно.
То есть он под контролем не был, но точнее, был под контролем, но не являлся Русью, да?
Он был под контролем Киева, но в летописи Новгород Русью никто никогда не называл. Тобто їхні території були під контролем Києва. І не більше того. Основні події розгорталися в 9-13 століттях в Києві, а їхнє Залісся, воно контролювалося, починаючи з 12 століття, київськими князями. Чи є зв'язок між Русією і Україною? Звичайно, Україна розташована на території так званої літописної Русі. Тобто те, що в літописі розуміється під терміном Русь, це територія сучасної Київщини, Чернігівщини, Переяславщини, тобто північна частина сучасної України. На чому сьогодні будується російська державність? Ой, на злуці між глубинним руським народом і їхньою елітою, яка є породженням цього глубинного руського народу. Ну, по-моєму, там народ знайшов правителя, а правитель знайшов собі народ. Там спілка стопроцентна на мене. Хоча останні події, пов'язані з Пригожиним, показали, що не все так однозначно, як кажуть росіяни. Це так просто історія. Отак от їхня історія полягала в розширенні. А без лідера розширити свої території, без чіткого підпорядкування, без єдиноначалія, ну, мало кому вдавалося. От воно так і склалося. Путін історично безграмотний, повністю історично безграмотний. Він не то, що там, <laughs> я не знаю, чи він грамотний в якихось інших сферах, а то, що в історії він повний профан. Ну, це видно по всім його роботах. Ось недавно читаючи Фельштінського, там, це російський американський історик, там в нього приводиться приклад, коли Путін був в гостях у Солженіцина, у Солженіцина висів портрет Петра Аркадійовича Столипіна, це прем'єр-міністр Російської імперії початку ХХ століття. І під камери Путін питав у Солженіцина: «Это ваш дедушка?» Ну, на що Солженіцин відповів, що ні, що це Петро Аркадійович. І це пройшло один раз по телеканалам, і більше вже ніколи це не показували. Ну, а далі всі його інтерв'ю, де зачіпаються історичні якісь події, це повний профан. Розпад або громадянська війна на Росії. Я не знаю, чи це реальна перспектива, я б цього хотів всіми фібрами своєї душі, щоб вони нарешті почали гризти один одного і відстали від нас назавжди.
Я город Воронеж, Россия.
А, это тот, который должны были бомбить, но не бомбили, не успели.
А кто должен был бомбить?
Ну, там на трассе под Воронежем убили же этих самых.
Ой, это цирк, даже обсуждать не буду, вот честно. Это настолько вот, знаете, ну это цирк полнейший.
Чего? То есть, когда убили людей, это цирк, по-твоему?
Найабсурдніше виправдання війни з росіян – ми так хочемо. От просто ми так хочемо, ми маємо силу, ми маємо можливість, і ми так хочемо. Ми розуміємо, що ми порушуємо всі норми і правила, але для нас вони не писані.
Ну, пришли немножко ребят защитить своих.
Каких своих? Кто у вас свои ребята на территории Украины?
Свои земли.
Какие ваши земли?
Новоприсоединенные.
О, какие ваши земли? Что значит вновь присоединенные? А как вы их присоединили?
Ну как, замечательные. Люди сами себя.
А, то есть сначала вы захватили часть украинской земли, а потом вы посчитали, что это ваша земля, а виноваты украинцы.
Так это украинской землей никогда не было.
А, ну да, некогда, не, украинцев же ж не было. И мама не украинка, она стала русская.
Не, были украинцы, были.
Были. Когда были украинцы?
Я против Украины ничего не имею.
Ничего не имеете.
Только Украина против нас начала много чего иметь.
Но 5 областей вы присоединили, правильно?
Да, присоединили.
Да, но при этом вы ничего не имеете против України. І оце то, що називається російська цивілізація. Для них, ну, норми не писані. Уроки історії в українських і російських школах. Наші підручники націлені на сьогоднішній день, от останні, скажімо так, 5 років, націлені з одного боку на розвиток дитини, а уроки Росії в історії Росії в школі за підручниками дуже чітко ідеологізовані. Вони виховують солдат засобами історії. Шароварщина – це міф. Козаки носили шаровари, але вони носили вже переважно десь століття з 18-го, особливо в тих січах, які були підконтрольні Османській імперії, це там і Олешківська Січ, і Задунайська Січ, там же ж козацтво дуже різношерстне. От. А традиційне козацтво 17 століття, там кінця 16 століття, скоріше за все носили приталені, завужені угорського крою такі штанці, бо вони були модні в усій Європі. Ну, і це називається труднощі перекладу. Звідки ми взяли ці шаровари? Це, як правило, одне з джерел, це книга Гійома Левасера де Боплана, це французький архітектор, який будував полякам фортецю Кодак і був на території України, і писав, звичайно, <laughs> французькою мовою. То в оригіналі там написано не шаровари, наші перекладачі переклали як шаровари, там написано кальцони. Кальсони. А кальсони – це і є оце приталені угорського крою, такі по нозі, дуже гарні штанці, <laughs> які не шароварні. Знищення Каховського водосховища осушило. Дійсно, і там, на жаль, почалися оці чорні археологи, які появляються там раніше, ніж наші археологи. Та й наші археологи там не можуть появитися, бо це зона, ну, бойових дій. Це територія, на якій розташовувалися Запорізькі січі, і не одна. Там і Томаківська, і Чортомлицька, і Микитинська січі. Вони ж міняли місце становище, але це територія, це так званого Великого Лугу, це затоки Дніпра, притоки, острівці і так далі. Ну, традиційно з часів там Яворницького ми пам'ятаємо, що Січ – це мати, а Великий Луг – це батько. Ну, отакий традиційний козацький образ території, на якій розташовувалися запорозькі, запорізькі січі. Як добре українці знають свою історію, ні один народ не знає своєї історії. Це норма для істориків, історики це знають, особливо педагоги-історики, які працюють в навчальних закладах. Це нормально, ніхто не знає своєї історії.